Щодо подій тридцятого листопада. Як відомо, результати слідства за результатами встановлено наступне. Як відомо, двадцять першого листопада колишнє керівництво країни, діючи виключно з власних інтересів, не пов'язаних з інтересами держави, прийняло рішення про те, що про відмову від курсу євроінтеграції. З того часу у Києві почалися виключно мирні акції протесту на підтримку євроінтеграційного курсу країни. Однак така ситуація не задовольняла колишнє керівництво країни, і тридцятого листопада в нічний час учасники акції протесту в жорстокий спосіб були розігнані. Безпосередньо керували розгоном Майдану командир полку міліції спеціального призначення Києві Кусюк та заступник з громадської безпеки Федчук. Разом з тим встановлено і е, організаторів, які, і, які е, вчиняли цей злочин. Як встановлено слідством, безпосереднє рішення про розгін Майдану та саме силовий спосіб такого здійснення приймалось безпосередньо колишнім президентом країни. Доручення на реалізацію цього плану було здійснено колишньому міністру внутрішніх справ України та голові секретарю Ради національної безпеки і оборони Клюєву. Вони ж, в свою чергу, доручили виконання і організаційні заходи щодо виконання цього плану кожен в своїй частині заступнику секретаря ер ен бе о Сівковичу, очільнику Київської міліції Коряку та е, голові е, Київської міськдержадміністрації е, Попову. По лінії міліції безпосередньо розгін цього Майдану було доручено і здійснювалося спецпідрозділом «Беркут» Київської міліції. Встановлено, що керували, як я вже вказав, на безпосередньо діями, роздавали вказівки, яким спосіб діяти, це колишній керівник, заступник начальника ГУМВС в місті Києві Федчук, командир полку Кусюк, які залучили безпосередньо своїх підлеглих командирів для здійснення розгону. Враховуючи, що жодних законних підстав не було для цього розгону, тобто не було судове рішення, яке єдиною є підставою для припинення акцій протесту, було надуманий привід, начебто для встановлення новорічної ялинки, яку вважали цей привід тим достатнім для того, щоб вчинити такі злочинні дії. За результатами цих злочинних дій постраждало, було витіснено за межі площі більше трьохсот осіб, загалом були побиті вісімдесят чотири особи, з них сімнадцять студентів.